Всім привіт! Мене звуть Бугера Дмитро, і в цьому відео я хочу розказати дуже важливу інформацію. По-перше, вчора я відчув якийсь такий творчий кризис, що наче заморився, наче навіщо воно все. Як мінімум із-за того, що останнє інтерв'ю набрало дуже мало переглядів. Та й взагалі щось останнє відео почало мало набирати. Але обдумавши цю ситуацію, я дещо вирішив зробити. Що я вирішив зробити? Я вирішив тепер викладати відео не через день, як це було, а в певні дні. Тобто мої відео будуть виходити ввечері. Понеділок, середа, п'ятниця. Запам'ятайте. Можливо, в майбутньому будуть виходити якісь певні рубрики в якийсь певний день. Але поки що будуть просто відео виходити в різні дні. Тому завтра відео теж вийде, але на вихідних його не буде. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного проведення часу. До побачення.